Знайти суму восьми перших членів арифметичної прогресії номер сімсот сорок два. Коли перше завдання, коли перший член арифметичної прогресії п'ять, а п'ятий мінус сім. А потрібно знайти суму восьми членів арифметичної прогресії. Як ми бачимо, щоб знайти суму восьми членів арифметичної прогресії, нам потрібно хоча б знати нашу різницю d. От, скористаємось тоді формулою n-ного члена арифметичної прогресії, так як у нас а n дорівнює а перше плюс d на n мінус один. Розпишемо для а п'ятого нашого, у нас буде так. А п'ятий це а один плюс, підставимо чотири, п'ять мінус один буде чотири, тобто чотири d. Звідси ми можемо знайти нашу різницю арифметичної прогресії. Тобто а перший член це п'ять, плюс чотири арифметичних прогресії чотири d і дорівнює п'ять а п'ятому, тобто мінус сім. Таким чином, чотири d дорівнює мінус сім мінус п'ять, отже, чотири d мінус дванадцять і різниця дорівнює мінус три. Знайди, знайшли різницю арифметичної прогресії, можемо скористатись наступною формулою, так, через а перше і різницю, ось вона у нас, знайти суму восьми, нас, нам сказали, отже, сума восьми дорівнює два а один плюс наша d, різниця вже нам відома, да, d, і помножили на n мінус один. вісім мінус один це буде сім. Поділити на два і помножити на нашу вісім. Обчислимо. два помножити на п'ять, різниця мінус три, плюс d та мінус три нам дасть мінус три, відразу спростили, і помножити на сім. Поділимо на два, помножимо на вісім. В чисельнику у нас десять мінус двадцять один, що є число, поділити на два, помножити на вісім. Дорівнює. В чисельнику мінус одинадцять других помножити на вісім. Можемо скоротити два та вісім і порахувати мінус одинадцять на чотири, мінус сорок чотири.